Нині Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, вітаю вас у цій порі.
Вітаю вас.
Врешті про аномальну спеку згадували, да, в цьому сенсі питання тоді, як спека впливає на наше довкілля і що ми можемо зробити, щоб вплив цей був вкрай мінімально негатив, мінімально, мі, максимально мінімальний, <laughs> давайте так скажемо.
Максимально мінімальний.
Да.
Давайте почнемо з того, що останні п'ять років, взагалі за всю, за весь період спостережень за погодою, за кліматом, це найспекотніші п'ять років на території Європи. Це точно впливає на всі сфери життя, тому сьогодні, в принципі, всі говорять про не тільки про зміну клімату, а про адаптацію до змін клімату. Ми маємо адаптуватися, тому розуміємо, що без економічних інструментів, без соціальних інструментів адаптуватися до змін клімату не зможе ні Україна, ні Європа, ні світ. Це дійсно для нас великий виклик. Сьогодні ми маємо дуже таку сумну статистику, що навіть смерті від спеки по всьому світові по зрівнянню з тисяча дев'ятсот дев'яностим роком збільшилися на п'ятдесят чотири відсотки. Уявіть собі, це майже половина смертей більше від того, що ми маємо сьогодні спекотну погоду. Це вплив на інфраструктурні об'єкти. Просто уявіть собі, наприклад, залізничні рейки, які просто розкалюються до температури п'ятдесят і вище градусів, і по ним рухаються потяги. І це все призводить до того, що трапляються певні ситуації. Ми розуміємо, що світ сьогодні рухається за певними світовими трендами, світовими стратегіями. Великі країни, економічно сильні, формують певні фонди, як профінансувати якісь заходи з адаптації до змін клімату. Ми розуміємо сьогодні, що якщо нічого абсолютно не робити і буде продовжуватися зміщення на північ ну, умовних ліній, умовної лінії зміну клімату, то до дві тисячі п'ятдесятого року ми можемо втратити дуже багато відсотків нашої врожайності, а це, відповідно, буде впливати в тому числі на світову продовольчу безпеку.
Я не можу не спитати про стан води в річках, наприклад, да, в річках і озерах, з огляду на цю спе-, саму спеку, яка тримається вже там не, не перший тиждень. А чи є ситуація критичною, скажімо так, в тому ж самому Дніпрі, наскільки він там активно цвіте, тому що часто густо можна почути такі тези від там українців, які рятуються від спеки в річках, що, наприклад, Дніпро брудний, Дніпро цвіте або інші там річки. Чи це все, ну, скажімо так, недостовірно, неправильно доведена інформація?
Ми маємо пам'ятати, що аномальна температура, вона впливає, аномально впливає, в тому числі на температуру всі, води у всіх річках, озерах нашої країни. Ми маємо пам'ятати, що влітку є таке явище, як цвітіння води, ми нікуди від нього не подінемося, якщо річка не є проточною. Для того, щоб реально розуміти, які є там хімічні показники щодо там забруднення, яке може так чи інакше вплинути на здоров'я людини, Держводагентство проводить своїми лабораторіями відповідні аналізи. Вони проводяться систематично, тільки за дві тисячі двадцять третій рік це понад триста дві тисячі таких проб по всій території країни. І всі ці дані, вони відображені в застосунку «Екозагроза» для того, щоб кожен українець міг обрати ту локацію, яка йому цікава, і подивитись показники. Там все зрозуміло, навіть є смайлики з відповідним кольором, щоб зрозуміти, чи хороший це показник, чи він є певні застереження.
Давайте так, е, станом на тепер вода в річці Дніпро в межах там великих міст, вона в межах норми?
Скажу так, що критичних змін від того, що відбувається щоліта, немає.
Мгм. Але є інша, кон- більш конкретна і очевидна проблема. Під час спеки, спекотної погоди вода випаровується. Це справді проблема? І як е, ці запаси будуть поновлюватися?
Це величезна проблема, це насправді природний процес, який ускладнений ще й зарегульованістю річок. Те, що у Радянському Союзі набудували велику кількість дамб, зарегулювали річки, перетворивши їх з фактично річки на каскад озер, це є проблема. Ми сьогодні розуміємо, як цю проблему вирішити. За рік вона не вирішиться, але європейський підхід говорить про розробку планів управління басейнами річок. Вони у нас вже є, найближчим часом імплементуємо, будемо звертатися відповідно до міжнародних організацій, до європейських інституцій щодо фінансування цих величезних сум. А щодо випаровування, то це дійсно величезна проблема. Одне із водосховищ, я з безпекових питань не буду називати саме де це, в день втрачає сто двадцять тонн води лише за рахунок випаровування. І крім як дощовою водою, його поповнити нічим неможливо.
А на чому це може негативно позначатися, ну, в наших е, буднях, в реаліях?
Ви знаєте, в наших реаліях у військовий стан, в першу чергу, за що ми дійсно переживаємо, це питне водопостачання для людей. Це дійсно важлива програма, це питання номер один сьогодні у всіх програмах, навіть у новій програмі, яку ми зараз вже розробили і найближчими тижнями вже представимо уряду. Це, це дійсно забезпечити людей, людей водою. Друге питання – це забезпечити зрошення там, де це можливо, тому що економічна безпека держави, вона не менш сьогодні важлива, ніж відповідно та безпека, яку нам забезпечують Збройні сили.
Ну, якщо ви про питну воду згадали, не можу не запитати е, про схід і південь, е, зокрема, де е, е, дедалі більше скважин, і це теж окрема частка вашої, ну, скажімо так, спрямування вашої роботи і контролю. Що можете про це розповісти? Де вони, е, ці скважини буряться, для чого, для яких потреб? Чи, чи йдеться про лише питну, чи про технічну, от, на які потреби витрачатиметься?
Питання скважин. Вперше ми дійсно активно по цьому питанню почали працювати після того, як рашисти підірвали Каховську ГЕС, ми втратили Каховське водосховище, найбільшу ємність, там де зберігалося вісімнадцять кубічних кілометрів води, чотирнадцять ми втратили. Відповідно, розуміємо, що так чи інакше ґрунтовий рівень вод на тій самій Херсонщині, він буде поступово знижуватися, а ми ще й спеку маємо сьогодні аномально, знов-таки повертаючись до цього.
Сьогодні ми розуміємо, що це єдиний спосіб, як забезпечити людей водою, особливо в цей період. Така сама ініціатива в меншому обсязі, вона буде запроваджена на Донеччині за результатами відповідної поїздки. Ми розуміємо, що там поряд з тисячею скважин, які вже працюють, треба ще близько п'ятдесяти, але модель, в принципі, зрозуміла. Обласні військові адміністрації отримують відповідне фінансування від уряду і вже забезпечують буріння цих скважин і введення їх в експлуатацію без будь-яких бюрократичних проволочок, експертиз і так далі.
Це суто, це суто урядовий проект, я маю на увазі в частині фінансування, чи тут долучаються якісь донори, партнери за кордоном?
Дивіться, донори, друзі і партнери України, вони точно не стоять осторонь. Наприклад, дамба одного, одна із зруйнованих дамб водосховища на Донеччині, вона сьогодні відновлюється повністю коштами міжнародних донорів, а це, ну, це мільйонні кошти.
Щодо парламентських буднів, так би мовити, ініціатив, напередодні депутати схвалили в першому читанні законопроект про основи державної кліматичної політики. Про що цей документ?
Це дуже важливий документ для України, тому що про нього багато говорили, довго дуже хтось щось розробляв, але він ні разу не доходив до залу. Нарешті ми його подали до залу в цьому році. І в цьому році, в першому читанні, його депутати схвалили. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми і в другому читанні його будемо мати. В першу чергу, це перехід від стратегії до дій, тому що нещодавно уряд схвалив стратегію і, відповідно, депутати схвалили закон. Він дає фактично такий базис і платформу для того, щоб секторальні закони вже розширювали архітектуру кліматичного урядування в Україні. Цей закон про кроссекторальність кліматичної політики, тобто ми інтегруємо кліматичну політику у всі сфери нашого життя. Цей закон про виконання Green Deal, цей закон про виконання європейських зобов'язань, цей закон про Ukraine Facility. І ще важливий елемент, що ми цим законом вводимо нові дефініції, тому що ми говоримо зміна клімату, а в нашому законодавстві цього немає. Ми говоримо сьогодні адаптація, абсорбція, кліматична нейтральність, але в законодавчому полі цих понять не було. І я дуже сподіваюся, що після другого читання ми вже в цьому році будемо мати цей закон для того, щоб бути на одній сторінці з Європейським Союзом, і так само, як в кожній європейській країні кліматичний закон, він буде і в Україні.
Ви згадали про Ukraine Facility і так само про європейські директиви. Давайте тоді згадаємо і про законодавчі ініціативи щодо промислового забруднення, адже це теж є тема актуальна. Маємо рухатися і в цьому напрямку досить динамічно. Звісно, війна вносить свої корективи, але що ми маємо на тепер, що отримаємо незабаром в контексті цих законодавчих змін?
Вчора Верховна Рада у другому читанні дійсно ухвалила історичне рішення. десять років Україна намагалася імплементувати сімдесят п'яту європейську директиву про промислове забруднення. Вчора дійсно у другому читанні прийнятий закон, Е, Він фактично вводить європейські прозорі правила, як е, запобігти промисловому забрудненню. Які норми, які стандарти мають бути у промислових підприємств. М, е, Так, ми розуміємо, що сьогодні вкрай важка економічна ситуація. Ми маємо підтримувати сьогодні нашу промисловість. І цей закон е, фактично містить такі норми, які зна- знайшли баланс. Тобто ми сьогодні е, пропонуємо підприємствам отр- е, вибрати два шляхи, один з двох шляхів. Перший шлях – це йти в екологічну модернізацію, вкладаючи кошти. Другий шлях – це визначити, що це підприємство або ця технологія застаріла, вона буде виведена з експлуатації, їм дається на це десять років. І, відповідно, е, можна допрацювати, але потім ми ставимо на цьому крапку. Такими шляхами саме ми йшли ем, де- деякі європейські країни, в тому числі Чехія, в тому числі Болгарія. Е, Ми розуміємо, що шлях зрозумілий і прозорий, Е, Але можу сказати одне: сьогодні прийняти цей закон було важливо, тому що післявоєнне відновлення промисловості України воно має бути за високими європейськими стандартами.
Якщо говорити про реалізацію закону, це покращення стану навколишнього середовища, зменшення впливу промислових викидів на здоров'я, поступовий перехід на сучасні екологічно чисті зелені технології, зменшення там дозвільних документів, це вже процедурно і ще багато-багато чого. Це прописано на тепер. А коли це все запрацює? От я кажу, що ми маємо на тепер, це законодавчі ініціативи, в якій короткостроковій там або середньостроковій перспективі ми вже відчуємо ці зміни.
Е, Закон набуває чинності через рік після його підписання президентом України. Ми очікуємо зараз на підпис президента. Е, Там далі є кілька етапів запровадження цього закону. Е, Я думаю, що ем, як тільки почнеться процес саме або модернізації, або обрання одного з двох шляхів, про які я сьо- зараз говорив, ми вже, в принципі, будемо розуміти е, на найближчу перспективу щодо змін. Але я хочу з- зупинитися на тому, дуже, щоб всі розуміли, що сімдесят п'ята директива, про яку всі говорять, е, кінцевий строк її імплементації по всій Європі – це дві тисячі тридцять шостий рік. Тобто фактично вся Європа і Україна до дві тисячі тридцять шостого року має завершити питання повної трансформації і повного запобігання промисловому забрудненню. Але це не говорить про те, що до тридцять шостого року ніхто не має нічого робити. Це системна робота протягом десяти років, яка щороку має показувати відповідні зміни. Наша задача сьогодні як міністерства – допрацювати відповідні постанови, вторинне законодавство. У нас є на це рік. І вже після цього забезпечити відповідний моніторинг ефективності запровадження такої законодавчої ініціативи.
Ми завершуємо нашу розмову тим, з чого почали. Знову ж таки, про спеку згадаємо, але вже в ключі, в контексті стану е, лісів. Е, чи сприяє, а це, відповідно, напевно, так і є, що спека сприяє е, пожежам, виникненню пожеж. І так само тут два в одному, два питання, як це впливає на рівень і спроможності е, заготівлі е, дров на зиму.
Тобто це теж процес, який є під моніторингом і контролем міністерства. От що в цій царині робиться?
Почну з лісів. Ми цього року маємо, на жаль, рекордні показники по пожежам в лісних, в лісових масивах. В першу чергу це пов'язано з тим, що постійно йдуть обстріли. З дванадцяти тисяч гектарів, які цього року ми маємо займання, майже дев'ять тисяч – це Харківщина, і понад дві тисячі – це Донеччина. Інше – це, ну, те, що у нас залишається, це інші області. Ми сьогодні розуміємо, що пожежна або протипожежна система, яка працює в лісах, вона показує свою ефективність. Ліси – це сто відсотків лісових пожеж, це людина, тобто сама по собі екосистема не може загорітися. Але із-за такої аномальної спеки ми ще спостерігаємо і велику кількість займань саме у надстепових територіях, там, де немає лісу. І це дійсно показник, і це відволікає в тому числі і лісівників, і Де Ес Ен Ес на того, щоб гасити ці пожежі в степах. Що стосується деревини, ми розуміємо, що сьогодні фактично третій рік, третій такий підхід, коли ми маємо забезпечити кожних, кожного українця та українку, які потребують сьогодні дрова, деревиною. Механізми всі відлагоджені, але ми ставимо собі більш амбітну мету зробити це набагато раніше, ніж почнеться опалювальний сезон. На Харківщині сьогодні всі склади вони дровами заповнені, ціна сьогодні мінімізована до кількох відсотків прибутку для державного підприємства лісів України, тобто немає надприбутків, якщо ми говоримо про деревину для людей, якщо яка не купується на біржі, а безпосередньо продається людям. Я впевнений, що проблем абсолютно не буде.
Отже, сани влітку готові, і дякуючи в тому числі вашому роботі вашого міністерства. Дякуємо вам за те, що прийшли в студію, поспілкувалися з нами. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був разом із нами.